Появився новий тренд всюди пити фільтр каву, нова хіпстерська штука, нова мода, типа елітно вважається пити фільтр каву. Всі решта тепер то є худоба, це не унікально. І всі забули, колись було навпаки круто flat white пити. А зараз все змінилося, новий тренд фільтр. І ще найбільше, що мені особисто також подобається фільтр. І раніше завжди подобався, тому що фільтр кава, вона не така міцна і більше можна випити. Ти, ти п'єш і просто кайфуєш від того факту, що ти саме п'єш каву. З еспресо так не вийде, з американо також. Американо розбавлено водою трохи має інший смак. І от коли в Штатах, ну, це перше враження в їхніх тих класичних дайнерів, от те, що в фільмах, де е, там ті дальнобойщики зупиняються, чи на заправках, де оті м'які диванчики, так вздовж вікна, така затишна атмосфера. От постійно ходить офіціантка і підливає каву, тобто в тебе там є кавний безліміт. Там заплатив долар чи два, і от вона тобі постійно поповнює. І реально просто, просто от кайфово сам той факт, що ти сидиш і п'єш, п'єш каву. Ну, трошки небезпечно, тому що декому допивався до такого, що трясуться руки і не розумієш, що з тобою відбувається. Але ідея зрозуміла. Крім того, ще один прикол, що там навіть а суть фільтр кави, це не претензійно, вона собі зранку вони запустила апарат, воно там сто літрів і наварило, ходять, підливають, ніхто не це, не вимахується якоюсь естетикою, витонченістю, вишуканістю. Всі розуміють, що кава – це просто збадьоритись, хто не виспався, зарядитися кофеїном. І зрубше все. Так само на столі стоїть цукор, вершки, скільки хочеш. І ніхто до тебе не пристає, що там, а, бо в нас раз попросив молока до фільтр кави. На мій погляд, це абсолютно нормально, оскільки молоко, воно, в принципі, пом'якшує, якусь там кислотність понижує. І тут мені офіціантка каже: ви знаєте, фільтр кава не подається з молоком. А хто таке правило придумав? Хто взагалі визначив, як, як готувати і подавати каву? Може, ті перші араби, турки, які придумали якось там варити ту каву, вони що, як пророк Мухаммад їм написав десь на скрижалях, типу, не пийте кави з молоком. Ну, тобто, це взагалі дивує претензійність наших людей. Таке враження, це просто психологічно, чи що, якесь бажання постійно відчувати перевагу. Оце відчуття переваги над іншою людиною дає тобі задоволення. Не раз таке помічав. Воно, в принципі, є у всіх сферах життя. Тобі комфортно. Це, типу, не, до, не дуже гарно, з іншого боку, але чомусь е, так здається, що людям комфортно. Ну, добре, не людям, не будемо узагальнювати. Конкретно за собою таке помічав. Так мені здається, що здається, що тобі буде комфортніше в групі людей, над якими ти відчуваєш якусь мінімальну перевагу. Навіть згадайте в всяких компаніях, постійно йдуть якісь підйобки, приколи, тобто є якісь там заводіла, є ще хтось, є той, над ким всі прикалуються. Ну, тобто завжди мусить бути в групі якась людина, та, над якою всі, типу, підсміються. З різних причин, може бути формально, неформально, але це якийсь тут такий баланс. Так само з тою, з тою кавою. Чи офіціантка, чи хоче показати, що вона от прогресивна. Ні, я не обіджений на офіціантку зовсім. Просто смішно сам факт. Кажуть, фільтр каву не подають з молоком. Ну якщо я вип'ю її з молоком, то що станеться? Кінець світу чи що? Чи смак зіпсується? Смак не зіпсується, нічого не зіпсується. Просто буде кава з молоком. А перед тим ви пили всі, всі тут в Україні пили е, капучино, яке з Польщі привозили, оті ля крім чи ля кафе, і нікого, і, і казали, що це найкращий смак. То я заходив в кафешку і там, ой, вам що пити, капучино. І що це означало капучино? Капучино це означало, що з польського порошка тобі кипятком залило, от і ти кайфуєш, ти п'єш каву капучино. Тоді всім все нормально було. А зараз до натуральної кави попросив натурального молока, і це вже все. Це вже гріх. Чи, чи американо всі п'ють розбавленою водою, ніхто ні на що не нарікає. Також нормальний смак, що кому подобається. От. Ну, і потім, я думаю, всім цей при, приїсться, то фільтр кава, вернуться назад там на еспресо чи що. І крім того, є різні, різні підходи. Якщо мені треба швидко збадьоритися, нема часу, я собі чик випив то еспресо і пішов. Якщо я хочу кайфанути, от як сьогодні, там на сонечку погрітися, подихати, береш собі там півлітрову ту фільтр каву, п'єш. П'єш, насолоджуєшся. Ти півлітри еспресо не вип'єш, часу з ним так багато не проведеш. От, тому заклик до всіх не вийобуватись, тому що немає ніяких е, як сказати, кардинальних екстремумів, чи ну, немає якби абсолютної істини. Нема, не, та, абсолютної істини немає сто процентів. Не треба ставити ті марки чи лейби, як обзивати людей, спішити так радикально. Тобто ти е, несмак, а ти нормальний. В кожного є якісь свої нюанси, їх треба поважати. Але поважати це не означає зразу ж таки, типу, зраджувати своїм інтересам. Так що пийте каву, хто яку любить, хто яку хоче, з молоком, з цукром і без. І та, і не вимахуйтеся. От, знову ж таки, в Штатах, де там в них, в принципі, історично, та, так було, що вони привикли пити таку розбавлену каву не міцну, але багато, фільтр. Нам ніхто тобі нічого там не буде вказувати. На столі стоять вершки, хочеш давай скільки додавай, хочеш не додавай. Це без різниці. В основному це залежить від е, самого сорту кави, як вона там просмажена, запарена. Тобто, якщо кава смачна чи високої якості, тоді молока там не потрібно, бо в неї, в принципі, м'який смак, м'який, приємний, можна пити. Якщо це якась пересмажена, перепалена бадяга, ну то її без молока дуже важко пити. Для того я зазвичай прошу молока і собі в міру якості кави підрегульовую. Чи там декілька капельок молока, чи багато, а можу і взагалі не пити з молоком. А можу випити трохи без молока, потім додати молока. Попробувати, яка різниця зі смаком. Так що не стидайтеся своїх вподобань, звичайно, якщо вони в межах, в межах розумного, хоча яке, яке в мене є право осуджувати когось, пийте так, як вам подобається, і інших не осуджуйте, тоді вас ніхто осуджувати не буде. Всім па-па.